Друзі, всім доброго раночку. Ми вже на місці, чекаємо автобуса. Сьогодні пішки, нас ніхто не підвозив, да? Ангелінка, десь ми за півгодинки дійшли сюди. Ну, це ми так дуже-дуже потихеньку, в розвалочку прогулялися. Так що, друзі, всім вдалого початку тижня, гарного дня та чудового настрою. Ангелюшенька, давай помахаємо привітик усім. Давай, махай, привіт! Махай. Привіт, привіт, привіт! Отак, да? Фух. Да, зараз Ангелінку мама до школи проведе. А, да? Що там? Ну ще трішки почекати. Ще десять хвилинок. Ми поки що не знаємо, засікали час, за скільки ми доходимо, щоб, щоб нам встигнути, щоб нас не чекали. Тому трішки раніше вийшли, можна буде, можна буде виходити на десять хвилинок пізніше і якраз, якраз ми встигатимемо. Але то нічого, це не так і пізно. Сьогодні на вулиці прекрасна погода, дуже гарно, сонячно, тихо. Сонечко гріє, ще гріє сонечко. Йдемо, доць, туди, да? Поближче. Ідемо, йдемо. Он уже показує, що йти. Вже звикла, вже йде. Плюс-мінус, да, нормально, Ангелюш. А пішли, доченька, трішечки туди поближче ми на іншу лавочку перейдемо, да? Хто вдома, можливо, поїде в ліс. Сьогодні дуже гарна погода. Да, Ангелінка, у нас тато, тато на роботі. Кирюшка побіг у школу. Ну, а ми, а ми також до школи. Пішли, Ангелінка, пішли. Ти на цю хочеш, на оту пішли. О, диви, тут трішки поближче, доць. Сонечко, сонечко гарне. Світе, да? Селище не спить, все двигається, хтось їде туди, то на машині, то на велосипедах, то пішки. На роботу, да, хто в школу, хто в садочок. Так що селище не спить, Ангелюша. І ми не спимо. Незручно там сидіти, да? Да, зараз будемо їхати. То не наш автобус ще, ні.
Ну що, друзі, готую плов із курячими сердечками. Спочатку я нарізала шматочками сало, трішки витопила, зараз витягну. Зробила шкварочки, витягаю обов'язково сало. Цибульку, моркву ось уже порізала такими шматочками. А я говорю сердечка, сердечка, курячі пупики, курячі шлуночки. Шлуночки обов'язково промила, процідила, додаємо. Шлуночки вже смажаться, цибульку, морковку додала, ось промила стакан рису. Плов ми любимо готувати ось із такого рису. Ну, не обов'язково, щоб така фірма, але саме головне, щоб це був басматі. От з басматі плов виходить дуже смачний. Смачний, розсипчастий.
Всім привітик, друзі! В нас уже сьогодні вівторочок, тиждень продовжується, дітки в школі. Я була на господарстві, вправилася і зараз зайшла, прийняла душ і хочу зробити собі легенький перекус і відпочити трішки. Відпочину і буду вже збиратися. Ну як відпочину? Відпочину це перекушу і буду бігти вже по Ангелінку. Якщо такі в нас справи, чоловік на роботі, в нас зараз на вулиці дуже тепло, теплі літні деньки, хоча осінь, але в нас на градуснику тридцять п'ять. Плюс тридцять п'ять, дуже тепло, дуже сонячно, наче літо. І що, покажу вам, що я буду зараз перекушувати. Отак, захотілося мені зараз зробити легеньке смузі. Накидати купила я ківі. Так, це зелень в мене була, огірочок, пів яблучка. Зараз накидаю оце все і зіб'ю в блендері. Взагалі-то в блендері потрібно збивати в, в чаші. В мене чаша була, але зараз уже вона поламалася. Вже не в належному виді, не працює чаша. А смузі то хочеться, тому буду робити ось так. Огірочок, яблучко, шпинат, ківі і шматочок м'яти буде освіжати. Я не знаю, кропика, мабуть, зовсім-зовсім трішки. Ще хотіла кефір додавати сюди, але кефір я вчора купила, дивлюся, срок годності гарний, але чомусь, ну, чомусь він не смачний. Я скуштувала, він такий, наче газований кефір, вже, мабуть, зіпсувався. Але чому він був не відкритий, срок годності добрий, але чомусь, чомусь щось не те з ним. Хоч би дійти до автобуса. Так, це все збивається, я ще трішки додам води. О, водички додам, зараз ще зіб'ю. У нас не стало води. Я запустила прання, не допралося, води не стало. Не знаю, наскільки це буде. То світла вчора не було, сьогодні води нема.
Так, перебилося, да? Перебилося. Ага, я ще хотіла сюди додати, зараз покажу вам, що. Отак, друзі, я ложечку сюди меду додам, мені захотілося з медом. Буде так смачніше. Ну що, зараз будемо куштувати, що я тут наготувала за зелений коктейль. Прилипло, ще ще переверну. Так, ого. Отаке воно, дивіться, як вам. <laughs> Ну, на вид красиве. А от як буде на смак? Все, друзі, зробила я коктейль. Сяду куштувати. Я поки зберуся куштувати, вже потрібно й бігти. Хух. Так, дивіться, який він вийшов. Ось такий красивий вийшов коктейль зелений. Ось, бачите? Красивий, красивенний. О. З Богом. М. <laughs> Не скажу, друзі, що це дуже-дуже прям таке смачно. Таке воно, знаєте, з м'якоттю. Але враховуючи, що тут багато дуже ну, вітамінів, зелені, то їсти можна, пити можна. Не гидке, але можна деколи зробити собі таку, пальці грязні, у коктейлі. Ну, освіжаючий, приємний смак. Можна. Деколи можна зробити таку собі розгрузочку. Ним смакувати сидіти не виходить, його потрібно випити. Так, знаєте, швиденько випив і все, і забув. Ну, а так взагалі смачненьке. Можна. Все, друзі. Зараз допиваю, біжу вже по Ангелінку, передягаюся, сушу голову і біжу по доцю. А вам дякую за увагу. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. До зустрічі, до нових відео.